У Києві стартував 20-й за ліком етнофестиваль «Країна мрій». Триватиме він 3 дні. У програмі заходу, окрім живої музики, майстер-класи, кулінарія, ярмарки і алея майстрів. Як фестивалять у перший день, питаємо у нашої Тетяни Демух. Вона на прямому зв'язку із нами. Таню, розповідай, як багато людей зібралося і куди найбільші черги.
Вітаю, Ольго. Люди насправді намагаються розподілятися так рівномірно, обходити декілька локацій. Також погуляла країною мрії і я. Якщо подивитися, де я була, то найбільше людей було біля таких, знаєте, духовних місць, там і де цвяхостояння, люди намагалися займатися йогою. Я зайшла ж на книжкову стежку, придбала собі і книгу, але насправді обходити і дивитись є що, адже кількість майданчиків збільшилася до 15, це кажуть і організатори. З'явилась також і кримська сцена, поетична майстерня, дискусійний курінь. А більше про цей захід давайте почуємо від його ідейного натхненника.
Цей фестиваль, як не дивно, от так сталося, що він найбільший за всі 20 років. І ми перший раз це робимо в цьому прекрасному просторі ботанічний сад імені Гришка, який дуже гостинно нас приймає. І маємо в цьому році рекордну кількість майданчиків і сцен. 4 сцени музичних, звичайно, тільки-тільки жива музика, без плейбеків. Це принцип фестивалю «Країна мрій».
Але чим славиться країна мрій, це все-таки концертами, тією самою живою музикою і людьми, які приходять, аби показати свої роботи. Сюди приїжджають майстри зі всього світу, показують свої вироби і вчать людей робити щось руками. Давайте почуємо і побачимо.
Як майструється народний інструмент українська бандура. От таке дерево, це верба, заготовляється, переважно зимою, коли дерево спить.
Я ж була на країні мрій і минулого року, і хочу сказати, що тут є, знаєте, така позитивна тенденція, що вона постійно розширюється і стає більшою, але от що точно залишається сталим, це допомога військовим, як і минулого року, так і цього збирають на допомогу для третьої штурмової і для діток з Охматдиту. Наразі це все, колего, передаю тобі слово.
Таню, дякую. Тетяна Демух про перший день етнофестивалю «Країна мрій». Нагадаю, він триватиме впродовж вихідних, включно до неділі.